Змін у роботі пунктів незламності на Закарпатті у новорічну ніч не буде. 18 генераторів різної потужності доправили на Закарпаття від європейських партнерів. Майже 80 ящиків безакцизних сигарет виявили правоохоронці у приватному будинку в Ужгородському районі. Гарячими обідами годують на польовій кухні в Ужгороді. 18 генераторів різної потужності доправили на Закарпаття від європейських партнерів. Про це повідомили на сторінці Закарпатської ОВА у Facebook. Зі слів заступника голови Закарпатської ОВА Петра Добромільського, генератори вже доставили у соціальні заклади регіону. Це 7 комунальних установ, дитячі будинки-інтернати, реабілітаційні центри та інші заклади. Пункт незламності на першому поверсі у приміщенні Ужгородської міськради. Онлайн-урок англійської мови проводить викладачка Східноукраїнського університету Ірина Афоніна.
So our next task is I want to show you just some vocabulary according to our topic.
Викладачка розповіла, вона двічі вимушена переселенка.
Також я є викладачем у програмах за підтримки Посольства Сполучених Штатів Америки. Це викладання іноземної мови для студентів, переселенців. І програма в нас називається наразі «Антистрес». Це те, що я наразі зараз проводжу. Тобто я з 2014 року переїхала до міста Сєвєродонецьк, і у 22-му році оце я перемістилася до міста Ужгород. Наразі зараз мешкаю в Ужгороді. І тому що в нас відбуваються такі, на жаль, відключення зі світлом, проблеми з електропостачанням, але, ну, як всі викладачі, ми намагаємось підтримувати наших дітей, так, і незважаючи ні на що, надавати якісь освітні послуги, щоб діти відчували себе дуже комфортно.
До пункту незламності, який розташовано в історико-культурному комплексі «Совине гніздо» в Ужгороді, прийшла вимушена переселенка з Херсонської області Оксана Зубрицька. Жінка каже, прийшла погрітися.
Там, де ми живемо, у квартирі холодно. Сьогодні вночі не виключали, а зранку 4 години не було світла. При фонарику, при телефонах, отак і при свічках. Так і живемо. Ну нічого, потерпимо. Головне, щоб мир був.
Через відключення світла працює віддалено у пункті незламності «Совине гніздо» і вимушений переселенець Києва Роман Штаєр.
Але так як зараз у нас проблеми, ну, практично по всій країні з освітленням, то приходиться знаходити якесь місце для того, щоб працювати. Я безпосередньо працюю в IT-сфері, тому для мене <laughs> ну, дуже важлива наявність саме освітлення і інтернету. Для мене безпосередньо проблема заключається в тому, що можуть вимкнути на неочікуваний час, якщо в мене там мітинг або нарада на роботі, або ще щось.
І безпосередньо це впливає на якість виконання мною роботи.
Більшість пунктів незламності на Закарпатті працюють цілодобово, розповів речник Закарпатської ОВА Роман Молдавчук. За його словами, на період новорічних свят пункти працюватимуть у такому ж режимі.
Нічого в графіку їхньої роботи не міняється, тобто як пункт незламності працював, який у нього графік на цей момент, він так і буде працювати. Більшість з них працює цілодобово, але графік роботи пункту визначає місцева комісія з надзвичайних ситуацій згідно постанови уряду. Тобто, де є потреба, знову ж таки повторююсь, переважна більшість не працюють цілодобово, але десь є потреба, вірніше, нема потреби, щоб вони працювали цілодобово, то в них є певний графік роботи. Але цей графік роботи на свята, на вихідні дні, на інші якісь не впливає. Тобто, як він працював, він так само буде працювати в новорічну ніч і в святкові дні.
За словами Романа Молдавчука, загалом на Закарпатті працює 211 пунктів незламності. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Майже 80 ящиків безакцизних сигарет виявили правоохоронці у приватному будинку в селі Концово Ужгородського району. Про це написали на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Сталося це 27 грудня під час обшуків, які проводили в рамках кримінального провадження. Тютюнові вироби орієнтовною вартістю понад 1,7 мільйонів гривень наразі вилучили. Слідчі заходи тривають.
Переселенка з Харкова Наталя проживає в Ужгороді з 5 квітня. Пообідати на польовій кухні прийшла вперше. Наталя розповіла, що візьме обід з кухні з собою.
Потому что в гостинице негде готовить. И у нас только кипятильник, мы можем чай приготовить. А так, поэтому нам очень это помогает. Очень. Вкусный борщ, как бабушка готовит. Она, правда, в Харькове осталась.
З онуком прийшла до парку Валентина.
Я прийшла показати, як виглядає польова кухня. Да, що наше, як наші там на фронті, що як наші, знаєте, солдатики, як вони їдять, от, ну, де варять, що і як. От. А тут нас, ну, вмовили буквально в смислі слова скуштувати хоч щось. От. А він дуже любить борщик, то він собі з'їв борщика.
Дуже смачний.
Лілія та Леонід – переселенці зі Скадовська Херсонської області. Зараз вони живуть в Ужгороді поряд з Боздоським парком, де розгорнули польову кухню. Вони також взяли обід з собою додому.
Нам дали борщики, макарони по-флотськи і печиво до чаю. Навіть хліб поклали.
Вже понад 9 місяців волонтерством в Ужгороді займається переселенка з Вугледара, що на Донеччині, Наталія Сівак. Зараз на кухні жінка допомагає готувати та роздавати їжу.
Ну, люди приходят отовсюду, из гостиниц, из школ, из хостелов. Ну, то есть отовсюду идут к нам люди покушать. И тут кормим мы с собой берем, все приготовлено с любовью, щедро, <laughs> поэтому пусть к нам приходят еще люди. Будем ждать.
Організували польову кухню представники громадської організації «Якість життя» спільно з рятувальниками та міською владою, розповіла голова організації Наталія Журавльова. Продукти закуповують за благодійні внески.
Бо дуже багато переселенців і дуже багато людей, в яких вимикають світло. І тому прийшла така ідея. Так, ми радимося із кухарями, які працюють в аварійно-рятувальному загоні. З ними радимося, як краще, як смачніше буде. Минулого разу ми прийшли, взагалі майже нікого не було, тому ми розвозили в школи, де живуть переселенці, розвозили їм на місце гарячі ці страви.
Працюватиме польова кухня 4 січня, а після цього щоп'ятниці до кінця зими. Обіди видають з 12 години. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.